Я сьогодні вперше побував на телебаченні. Тут дуже багато камер, оснащення і освітлення.
Вперше на телебаченні, вперше і перед камерою. Учні ліцею №26 «Шевченківський» з користю проводять свої канікули. Чотирикласники на екскурсії на телеканалах ІРТ та «Місто+.
Зараз ми в телестудії, і я тут вперше.
Після побаченого дехто з них вже бачить себе у цій сфері і мріє розповідати глядачам про те, що відбувається.
Розказувати про те, що стається в нашому місті або країні.
Учні четвертих класів побачили редакцію новин, студію звукозапису, а також ефірну студію.
Приїхали ми до вас, щоб дізнатися, як саме здійснюється зйомка телепередач, новин. Тепер вони познайомляться з тим процесом, який відбувається у студії. За моїми спостереженнями, змінюється думка в дітей, але з деякого класу більше, з деякого менше, але в четвертому класі вже ми навіть проводимо такі бесіди, ким би дитина хотіла стати.
Для такого віку такі екскурсії неабияк важливі, говорить вчитель початкових класів Тетяна Баластрик.
І, мабуть, професія журналіста так само важлива в даний час, як і професія вчителя, і медика, і всіх, тому що журналісти висвітлюють те, що відбувається навколо, а в нас зараз дуже багато чого відбувається.
Наостанок діти змогли спробувати себе у ролі журналіста.